Мій мужній, незламний Херсоне, вітаю тебе з річницею визволення нашого міста-героя від російських загарбників. Я так пишаюся тим, що я херсонка, я одна із вас, мужніх, незламних, справжніх українців, які на увесь світ заявили про те, що Херсон – це Україна, був, є і буде завжди. Я так пишаюся своїми земляками і нашими мужніми воїнами, які звільнили наше місто, увесь правий берег, і які обов'язково звільнять лівий берег, і ми знову будемо разом. Вічна пам'ять тим, хто загинув за, на, за нашу свободу, і щира подяка і низький уклін нашим героям, які боронять нас і звільняють. Слава Україні! Слава Херсону! Слава З С У! Разом до перемоги!